Усім привіт! Новий відосик. Третя частина мого ремонту. Йдемо на базу знімати віскомуфту і доставати сальник коленвала. Все, погнали. Е, поки чекаємо сальник, нема що робити, е, бавимося з дитиною в іграшки.
Ти не взяв. Пиво. Я
Ну відпусти, кисюль.
Спасибо. Спасибо, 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 папу, папу, спасибо.
Пожежна. Е, до речі, що хотів ще сказати, зняв я сьогодні віскомуфту, шкіф, е, потім за шківом там ще якась там штучка була. І за тою штучкою, коротше, завтра вже покажу, що там було. Е, достали сальник, сальник замовили. Е, шістсот гривень буде коштувати сальник. Завтра він буде в Хмельницькому, його привезуть мені. І з приводу прокладки ще таке п'ятдесят на п'ятдесят. Хочу спочатку поставити е, той сальник і подивитися, якщо масло знову, ну, там же буде потроху там підтікати або видавлювати, то все ж таки поміняю прокладку поддона. Тому що прокладка поддона коштує тисячу чотириста гривень. Ну, якби воно, коротше, таке, блін, не хотілося б поміняти і не дуже. <laughs> Таке, блін. Так що завтра, до речі, покажу, що я зробив неправильно з віскомуфтою. Так що, до завтра. Е, всім привіт, наступний день. Е, хотів показати, це знову ж таки, у кого Івеко, Єврокарг. Е, що я зробив неправильно, коли знімав віскомуфту. Е, так, ось сама віскомуфта. Я ще не перевдягався, блін. Е, ось вона отак от стоїть, коротше, правильно. Я відкручував ото ключом на сорок шість гайку. Крутив я так хвилин, напевно, сорок-п'ятдесят. Воно, коротше, нічого не відкручувалося. А чому? Тому що тут просто болт. Оказується, тут раз, два, три, чотири болта вони крепяться ось сюди. Раз, два, три, чотири. І у неї є як ступенька. І вона просто заходить сюди, всередину. Воно, типу, наглядно ось так воно. Оп, зараз.
Ну, коротше, воно заходить туди всередину. Але я про це не знав. О, а тепер зняти не можу, застрягла. Я про це не знав. І цілий вечір, коротше, крутив одну цю гайку. Потім вже прийшов знайомий, трохи допоміг мені. Сказав, що це неправильно. Ну, типа, одна, друга і це третя частина, котра вже прилягає. До речі, ось мій сальник. Е, саморези вкручували, щоб його достати, тому що там трохи невдобно. Ну, сальник як сальник, коротше, не знаю. Новий сальник. Е, зараз, зараз, його артикуль, якщо кому треба буде. Такий. Кортеко. До речі, Кортеко, як мені сказали, що типа, це самий добрий сальник, що є. І якби самий дорогий. <clears throat> Типа як оригінал. Але наскільки це правда, я не знаю. Стверджувати не буду. Но знайомий, цей Женька мій, що на газельки на цій, на синій, то він каже, він колись собі ставив Картеко на газель, фірма Картеко, то дуже добрі сальники і дуже дорогі, до речі, вони. Я вже не пам'ятаю, куди він його ставив, але кудись ставив цю фірму. Зараз наша задача яка? Попити каву, перевдягнутися, внідріть сальник, назад все зібрати, натягнути ремні. А, ну, спочатку помити, звісно, там все від масла треба буде. <clears throat> Потім це все збираємо. З приводу, з приводу інтеркулера, що я його зняв. Відвозили ми його вчора тут недалеко на перевірку. Знайшли, коротше, дві дірочки. Але, але, коротше, ці дві дірочки, вони, походу, вже приїхали мені такі. Тому що, тому що, коротше, він стоїть, ну, якщо він отак от зараз, його якщо перевернути і розвернути сюди, то ця, виходить, частина буде спереду. Цей інтеркулер, хто пам'ятає, замовляв з розборки. У когось, скоріше за всього, стояла рамка. Чому рамка? Тому що е, ось мені отак от його, коротше, тут е, зробили.
Ну, раз і два, коротше, пайнули, перевірили, е, начебто не той. Воздух не спускає, він тримає добре. Е, ну там було, виходить, масло. Що ми зробили? Я перший раз таке бачу, але спочатку поїхав я на мойку, помив його, і потім просто як кабанчика е, паяльною лампою ми його обшмалили. Е, бачки верхні алюмінієві, е, як мені сказали, температуру тримають триста градусів, можна їх нагрівати. Алюміній там прочний, коротше, все там чики-пуки-бомбоні. Е, з приводу сот треба трошки менше їх гріти, тому що це все ж таки соти, і вони можуть там підплавитися. Але коли ми гріли вчора, прямо так от раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, гріли, з нього потекло масло. Але е, до того, коротше, ми вирішили виявити самостійно, де там дирка. Вон вона та солярка. Ну, це да, це солярка, це не масло. <laughs> Залили ми, коротше, в інтеркулер десь літруху соляри. Чого робити не треба було. Е, інтеркулера ні в коєму разі не можна мити. Ну, солярка ще таке більш-менш, там п'ятдесят на п'ятдесят по солярці. Но з приводу розчинника, бензину, мити інтеркулера такими засібами не можна. Чому не можна? Я про це не знав, мені вчора пояснювали. Ви помили, промили, все нормально, все чітко. Успішно ви ставите його на машину, е, провертаєте запалювання, вона заводиться, працює, ви трішки газу дали, щось там десь там. Е, ну, получається, турбіна пішла дути сюди, у вас тик-тик-тик-тик-тик-тик, на виході пішло на патрубок вже на охолодження на поршня, з'явилася іскра, і у вас кабіна просто успішно так бабам. Ну, добре, якщо воно залишиться, ну, підпригнути сто відсотків мені сказали, що вона підпригне. Е, чим мити, мені так і не сказали. Ну, це, в принципі, зрозуміло, що не сказали, чим мити. Це ж все ж таки секрет фірми. Але то таке. <clears throat> Е, Єдине, що мені сказали, якщо у вас турбіна погнала масло, і інтеркулер був справний, і його не сильно ще так, скажімо, засрало, а просто, просто накапало там масло, то берете <clears throat> е, газель і якась легковушка не підходить. Е, берете, якщо у вас, ну, в принципі, можна ще без інтеркулера машину завести на, там, на деякий час. Е, шукайте свою. Е, воно з тої сторони зараз. Е, Шукайте свою вихлопну систему. У мене такий гусачок. Е, вдягайте на вихлопну патрубок по діаметру. Ну там хоч якийсь, хоч, е, сказали, хоч скотчем замотай там, е, нічого страшного. І е, інакше кінець патрубка вдягайте на інтеркулер. Неважливо на яку сторону, як мені пояснювали. І десь півгодинки вона у вас тарабанить, хвилин там, ну, тридцять-сорок. І просто вихлопними газами гарячими все це масло, е, масло нагар, то воно повинно, коротше, позгорати і повилітати через інакшу сторону. Но це мені суто так розповіли. Я не буду стверджувати, наскільки це правда, неправда. Е, мені сказали, я передав, як кажуть вам, якщо ця інформація буде вам полізна. Так, ну а ми що, перевдягаємося, п'ємо каву. У нас морозець, навіть вон відро змерзло, вчора забув прибрати. Перевдягаємося, миємо, міняємо сальник. Полетіли. Это, короче, капець. Все поставив. Ну, правда, я її не заводив. Так, там патрубки, е- цю штуку накинув, ремні понатягував, все чітко, все файно. Але не так гадалося, як сталося. Я забув цей балансір. Тепер знову все буду розбирати. Він просто стояв там, там, де я мив. Я про нього трошки втиканув. А я ще думаю, там зазор якийсь появився. Сподіваюся, що я болтами не витягнув підшипник коленвала. Розбираємо заново. Так, показую, де та штука повинна стояти була. Ось вона. Вона йде друга. Ну там під нею ще є. Ну, коротше, вона зараз перша. Потім цей шкіф, вон він там на болтах затягнутий. Ту я забив. Зараз ставлю віскомуфту і накидаю всі ремні. І все буде нормально. Я на це сподіваюся. Зібрав повністю машину. Е, хотів виїхати потестити її, але походу не судьба мені взагалі виїхати в цьому місяці в рейс. Щось, щось така хіровата затея. А трапилося, коротше, ось що. Коротше, енергоакумулятор віджив своє. Ой, блядь, головне, щоб він зараз не стрельнув мені ще, блядь, в ухо. Відламалася ця алюмінька.
Як і що, хрен його знає. Коротше, що, знімаємо енергоакумулятор. Так, пройшло хвилин тридцять, мені привезли е, новенький енергоакумулятор. Ой. Пломба чи що це таке, блін? Коротше, да, напевно, щось. Тут нічого не треба підкручувати, цікаво. Я не знаю. Вчепив. Е, на старому одну гайку прийшлося зрізати. Е, дві п'ятсот мені його привезли. дві п'ятсот гривасиків ще додинь. В нашу казну, блін. Так. Ось наш старий. До речі, в старому вже навіть і пружина зламана була. Вона вже така гнилюча, то капець. Просто. Да. Е, видно, що оце от все старе було. Вона була тріщина по ходу. От тут була тріщина. Ну, отут. Та і це оце ще старе. От отсюди, напевно, десь старе. Там же вже такий алюміній свіжачок. То він тримався тільки тут і ось тут. Ну, що робити? Нічого з цим не зробиш. Це машина треба міняти. Хоча добре, що це не трапилося в дорозі. Так би він розвалився і заклинив би супорт. Не дуже це. Так, все, заводимо машину, качаємо повітря, підводимо ручника і виїжджаємо на тест-драйв. Усім привіт! Наступний день, восьме лютого. Сьогодні у нас вже е, поміняли ми вчора енергоакумулятор. Валяється тут. Е, трошки проїхалися, зовсім трошки, метрів чотириста. І все одно підклинює у нас супорт. Скоріше за всього, дуже сильно вийшов поршень на супорті. І назад він, коротше, не хоче зараз заштовхуватися. Або просто він е, так само, як з правої сторони, ловить інколи кліна. Але з правої сторони я супорт перебрав, помазав. Все зараз там чітко грає, ліво-право. Все якби так нормально. <clears throat> Зараз буду знімати колеса, знімати повністю супорт. Всю процедуру проводити так само, як і з правої сторони. Потім прокачаю тормоза, подзвоню Жені, приїде, разом прокачаємо. Тому що Андрюха зараз збирається там на село їхати. <clears throat> Йому нема коли буде. Так що такі то справи. Сподіваюся, що я його зараз переберу швиденько. Зараз е- поставлю кави попити. І треба піти набрати водички з колодця в нашу каністрочку. Тому що маловато вже води, не вистачить потім руки помити. Автономку я включив. Е, у нас по погоді мінус шість, відчувається як мінус десять. Вітерок такий не дуже сильний, але він є. Зривається сніг, що мені не дуже подобається. Взагалі не подобається, коли машина ламається. Це таке. Але один раз зробити і потім вже туди не лізти. Так що якось так. Все, п'ємо каву, перевдягаємося, набираємо води і знімаємо колеса. Так, зняли ми супорт. Дуже багато зайняло це часу. Півтори години промахався тільки з одним болтом. Якраз з останнім, щоб зняти супорта. Без ями дуже погано, блін. Була б яма, заліз би там, все швиденько пішло би. Е, що можу сказати? Зняв скобу, зняв ту фігню. Е, ну, якщо отак от дивитися на нього, то виходить, з правої сторони е, цей палець, понятно, я його зараз вимию, вичухаю, новою смазкою наб'ю і поставлю нормально. Він добре е, свою функцію виконував, їздив. А цей палець у нас, як і з правої сторони, один палець заклинивший. Не туди, не сюди. Зараз вибиваю його молотком, чищу, смазую, пропрацьовую, ще раз чищу і потім все складаю назад. Ось я його вибив. Можна спостерігати, де була водичка, де він вклинив ржавчинка. Так що якось так. Чистимо. До речі, то, що там всередині, теж зараз почищу все. Камера передасть, не передасть, не знаю. Ось так там зараз.
Почистили ми, значить, пальчика. Ось так він виглядає зараз чистенький. Ця сторона у нас була вклинівша. Ми вже всередині там почистили. Все, ходить і виходить. Залишилося тільки ось таку я смазку використовую. Ну, типа для супортів. Одна сторона, грубо кажучи, готова. Друга сторона, ну, воно так ще тяжкувато, коротше, їй. Щось. Ну, так воно ходить, якби, ну, хотілося б кращого. Так що все, п'ємо каву і робимо далі. Внідрили супорт вже, коротше, на місце. Е, поставили бушні колодочки, воно тут ще відсотків по шістдесят залишку залишилося. Тому що я коли знімав, тут залишилося геть нічого. Якби. Ось-ось. Якби ще трошки поїздив би, е, вшатав би, в тому році ставив новий диск. Вшатав би його. Ну, колодки, коротше, прожили майже рік. В такому вони стані. Ця трошки більша, та трошки менша, ну, в принципі, стирало їх однаково. Оцю залишу ще на всяк випадок. І треба буде замовляти е, знову комплект колодок, щоб вони просто були з собою. Ну, не з собою, щоб тут на базі в кибітки вони валялися. Так що якось так. Все, ставимо колесо і перевіряти, напевно, вже завтра будемо, тому що там, по-моєму, тормозухи у мене немає. Так що все, полетіли. Всім привіт. десяте число. Все ж таки розібралися, в чому була причина, чому кидало масло. Масло ще почало підкидувати, коли я поміняв компресор. Воно його потроху підкидувало, але типу, я не знав, в чому причина. Вчора ми розібралися. Розібралися. Оця, виходить, стара прокладка зі старого компресора. Тут ще е, кусочка не вистачає. Тут є. Ось е, прокладка, котра йшла з компресором з новим. Різницю бачите? Я вам скажу, в чому <laughs> різниця. Різниця от в цій кайомці.
Вона повинна бути ось тут. Тут подача масла йде. Масло успішно проходило сюди, е, ну, на шків, і кидало його вже мені на вулицю. Не ззаду компресору, а виходить спереду компресора. Так що ось такі діла. Я виїхав, тільки що перевірив. Почав піднімати кабіну. І що? І в мене, <laughs> коротше, зламалося підйом кабіни. Він, коротше, не піднімає більше. Досадно, прикро, ну ладно. Е- замовлю його. Ну, машинка, в принципі, на повному бойовому ходу. Так що, е- думаю, що якщо буду їхати кудись в рейс, а це по-любому я буду сьогодні щось вже шукати. Е- бажано би їхати на Дніпро, тому що через Олександрію я би заїхав там на розборочку, да поміняв би його прям там швиденько. Ну, будемо дивитися, в принципі. Так що ось така третя серія мого ремонту вийшла. Дякую, що додивилися до кінця. До нових зустріч. Всім па-па.